Доброго ранку, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні клієнт Сергій замовив трактор, він його дивився на днях і замовив трактор Оріончик джі ді п'ятсот чотири ер з реверсом. Під Уманню він живе, і ось трактор завантажився і буде туди зараз вирушати. Але ж чим цікава ця доставка? Цей клієнт купував у нас Solis двадцять шість з фронтальним навантажувачем чотири роки тому і казав, як привезете нам трактор джі ді-шку, другий в хазяйство, я вам, каже, пару слов скажу і про те, як у мене відпрацював чотири роки двадцять шостий Solis. Тож давайте послухаємо, яка є думка про цей невеличкий тракторець.
Так, Соліс двадцять шостий. Придбав вже чотири года, як його. Пів тисячі мотогодин, я з ним не дуже так багато роблю, але пів тисячі мотогодин він вже наклепав. Взагалі ніяких проблем до нього. Я от, масло замінив, як положено. От. Масло чистесеньке, мотор заводиться зимою, холодно, взагалі проблем ніяких. До такого трактора, просто що він легкий, а мені треба тяжкого трактора. Для того, щоб...
Ви переходите на це.
Оце вже купив тяжчого. От. Для тяжчих робіт, бо цього просто не хочу насилувати, жалко. Оце таке діло.
Дякую, Міні-Агро.
Да. Дякую Міні-Агро, що привезли все. Одного дня заказав, на другий день привезли. От. Молодці хлопці, спасибо їм. От. Оце ще буду консультуватись, як тут масло замінити, коли, бо я сам поміняю, що в мене рук немає.
Десь так, друзі. Тому більшість клієнтів, які придбали Solis двадцять шість, який має вагу одну тонну та двигун Mitsubishi трициліндровий, і є конкурентом китайських брендів, але він, да, трошки дорожчий, але трактор класнючий. Завітайте в мережу Міні-Агро, тестуйте, дивіться, вони є укомплектовані кабіною, з боковою кулісою ка пе пе, з центральною. Також представлений в торгівельній мережі імпортера повний модельний ряд п'ятдесятки, сто тридцятки, сто десятки, п'ятдесятки з кабіною, без кабіни, з реверсом, без реверса. Тому якщо ви вважаєте, що вам потрібен надійний довговічний трактор, то вам за трактором Соліса в мережу Міні-Агро. Лайк, підписочка, друзі, слідкуйте за нашими новинами. Для тих, хто зацікавився, під відео залишу посилання на наш сайт, де ціни на весь модельний ряд Соліса вказані. До зустрічі!